Привіт, мій любий друже! Давай знову сьогодні прогуляємося новим зоопарком. Згадаємо вже відомих нам тваринок, а також роздивимося ще незнайомих. А також з ними пограємося. Подивись, хто це? Це слон. А це чия тінь? Це жираф. Впізнаєш? Та це ж мавпа. А це чия тінь? Носоріг. Прррр, хто це? Це лев. Ой, а це? Це кенгуру. І, хто? Так, змія. Чия тінь? Це тигр. Подивись уважно. Це бегемот. А це, ну, звичайно, черепаха. А тепер давай порівняємо тваринок. Ось перед тобою лев і жираф. Який за висотою лев? Низький. А жираф який? Високий. Подивись, у жирафа є плями. Як його назвати? Який він? Плямистий. А у лева є грива. То як його назвати? Гривастий. Ось зебра і тигр. Що ми можемо сказати про них, якщо вони мають смужки? Які вони? І тигр, і зебра смугасті. Скажи зі мною. Смугасті. Молодець. Який крокодил за довжиною? Він довгий. А бегемот за шириною який? Він товстий. А схожі бегемот і крокодил тим, що живуть у річці або болоті.
Це слон і носоріг. Подумай, чому називають носоріга так? Бо в нього замість носа ріг, а у слона довгий ніс. Ще його можна назвати носатий слон. Скажи разом зі мною. Носатий слон. А тепер впізнай, хто заховався. Це лев. Хто тут заховався за листям? Це слон. Хто грається у хованки? Це конячка зебра. А тут хто сховався? Довгий жираф. Це хто? Це тигр. А тут хто причаївся? Це кенгуру. Чи впізнаєш цю тварину? Це верблюд. О, а це хто? Мавпа. Хто тут? Носоріг, так. Хто причаївся у листі? Крокодил. А цю тварину впізнаєш? Це коала. Чорно-білий. Так, ведмедик панда. А це хто? Це черепаха. Впізнаєш цю тваринку? Це лінивець. А це хто? Бегемот. Так. Ось три друга – мавпеня, бегемот і жираф. Вони разом грають у зоопарку і дружать. Давайте допоможемо знайти їм будиночки. Будиночок синій схожий на овал, будиночок зелений схожий на квадрат, а жовтий на прямокутник. Подумай, де хто буде жити.
Бегемот поселиться в овальному будиночку. Він навіть схожий на його болотцо. У квадратному будинку поселиться мавпа, вона якраз туди вміщається. А жираф у прямокутному будиночку, бо він довгий, як його шия. Там він поміститься. Дякую вам за допомогу. Ви були молодці.